Обрізала один пеньок, майже повна корзинка. Це тільки один пеньок і навколо нього. А тут повертаюся, і ще один пеньок. Ви тільки погляньте. Ось ого. Подивіться, які вони гарні. У листячки сховані. І тут отаку майже вокруг усього пенька. Яка красота, Боже, яка красотіща! Подивіться, які вони гарні. Вау! Наконец-то, наконец-то! Зараз буду обрізати. Ху-ху! Подивіться, подивіться, ось о, між листям захований. Тільки розшуршуй його, розкривай, не наступить головне. Ну, не краса, га? Зелененькі, махнаті такі, жовтенькі. Ой, хороші, а ножки ж які. Пісня.